Вітаю, друзі! На зв'язку Богдан, і в цьому відеоролику з вами поговоримо про наймасштабніший взлом в історії людства. Нагадую, вкрали 1,5 мільярда доларів з холодного гаманця ByBit. Зробили це північно-корейські хакери, які славляться якраз такими величезними взломами. Але давайте розберемося з цією ситуацією, який це буде мати вплив на ринок, який це буде мати вплив на біржу, тому що, нагадую, біржа ByBit – це моя найкраща біржа, на якій я торгую, тобто моя єдина біржа, на якій я торгую практично. І, звісно, як для мене чути такі бачити новини досить неприємно, але те, що я побачив, як команда справилася з цією трудністю, що вона робила, дійсно це заслуговує на певний респект і навпаки для мене це піднімає довіру. Ну давайте про це поговоримо. І так, відкриваю я зараз твіттер аккаунта CEO ByBit Бенджо, який вчора підтвердив, дійсно підтвердив, що відбувся злом саме їхнього гаманця. Тобто біржу ByBit ніхто не ламав, з біржею нічого не сталося, зламався холодний гаманець. Яким чином це зробилося? А зробилося це через ось такий сервіс Safe, тобто цей SafeNet. Що це за сервіс? Тобто, щоб ви розуміли, величезні гравці на ринку, вони не тримають свої гроші на своїх гаманцях, от так як ми просто, що ми самі собі підписуємо транзакції. Ні, в основному вони використовують цей сервіс, і цей сервіс, яка його основна задача? Основна задача полягає в тому, що для того, щоб надіслати якусь велику транзакцію, то транзакція повинна бути підписана декількома учасниками. Тобто, щоб я міг надіслати транзакцію, її має ще підтвердити Вася, Коля, Степан, Іван. Тобто є певне коло людей, які відповідають за транзакції, і якщо всі їхні підписи поставлені, тоді ця транзакція надіслалася. І це робиться завдяки цьому сервісу. І завдяки цьому сервісу і відбувся злом. Тобто, дійсно, ByBit переводила цю суму на свій гарячий гаманець, і коли вони всі підтвердили цю транзакцію, ніби відбулася підміна адреса. Як це зараз предполагається зроблено? Тобто всі ці люди, які підписували транзакцію, вони дійсно бачили, що вони переводять гроші на той аккаунт, який їм потрібно. Тобто, можна сказати, на екрані світилося одне, а за екраном світилося інше. І тобто, в момент підписання транзакції це все підмінили за допомогою цих хакерів. Щоб провернути таку, я би так сказати, хакерську атаку, повинні бути ресурси, величезні ресурси, як я вже перевіряю інформацію, ця хакерська компанія, яка це зробила, вона працює на владу цієї Північної Кореї, відповідно, в них є повний карт-бланш до ресурсів, повний карт-бланш до таких от, тому що вони потім, можна так сказати, поповнюють резерви. Зараз, можна сказати, у Північної Кореї резерв на 400 тисяч ефірів. Якось так. І для того, щоб провернути таку транзакцію, треба потратити сотні тисяч доларів, але, бачите, може бути такий профіт. Тому з одного боку зразу хотів би застерегти, хто боїться за свої гроші на холодних гаманцях, більшості людей, тобто в кого там ниже декількох мільйонів доларів, не буде проводити такі транзакції, тому що це економічно невигідно, тобто зробити такі кібератаки. Але бачите, таке сталося, воно виглядає трошки неможливим, але сталося.
Ну, але насамперед хотів би сказати, сталося це на біржі ByBit, і якби це сталося на, наприклад, 98 інших бірж, вони вже на сьогодні перестали існувати, а як поступив ByBit в даному ключі, просто красавчики. ByBit – це повністю відкрита біржа, в якої, можемо бачити, проводиться завжди аудит. Ця біржа завжди підтверджує свої резерви, які в них є, і оці резерви їм дозволяють повністю покрити оцю втрату. Тобто можна сказати, що ByBit дійсно втратило величезну суму, ця сума десь дорівнює їхньому річному профіту, тобто вони в рік десь тільки заробляють грошей, але в них є певна фінансова подушка, яка на випадок таких непередбачених ситуацій. До речі, як я вже писав в своєму телеграм-каналі, це свого роду нагадує мене, тому що в мене теж відбулася непередбачена ситуація на днях, але в мене є фінансова подушка, яка дозволяє мені далі працювати, жити і відчувати себе нормально. Так і в ByBit є ці резерви. Більшість бірж, насправді, вони скривають ці резерви, через що, наприклад, та сама біржа FTX у минулому, вона ж теж була вроді топ-2, вона заскамилась, тому що їхні резерви були неправдивими, їхні резерви там мутилися, і, коротше, за їхніх муток в такій ситуації вони пропали. А навпаки, біржа ByBit має зверху гроші, всі виводи відбувалися, тобто просто, щоб ви подивіться, біржа зазнала найбільшої втрати, ніхто стільки не втрачав грошей у світі, ніхто стільки не втрачав. Був найбільший взлом, пам'ятаю, в банку Ірану, вроді, чи Іраку, коротше, там забрали мільярд доларів, такий був. Але от, вони вивели всім людям гроші, просто розумієте, люди в паніці починають виводити гроші. Біржа і так втратила 1,5 мільярда, вона завдяки резерву, завдяки тому вона має ліквідність, щоб виводити всім гроші. Як би поступив Binance в такій ситуації? Дуже просто. Він відповів на свою ситуацію. CZ Binance, давайте я перекладу вам, написав таку ситуацію. Можна запропонувати на деякий час зняти всі гроші. Тобто, розумієте, якби це сталося навіть на такій біржі, як Binance, просто всі бабки заблокували. Ну, це і не дивно. І, наприклад, давати таку пораду Бену CZ, ну це просто, ну, це смішно на такому ринку, тому що ти радиш зробити людям закрити виводи. І що б це говорили? Це б зробило б дуже жорстку паніку. А от Бен красавчик, він ніякі виводи, навіть я от сьогодні пробував виводити деякі монети, які повинні лежати на споті, які я недавно купляв. Я їх вивів, все вивелося буквально за декілька секунд. І в цій ситуації величезний респект ByBit і те, що... Так, щось у мене пропало. І те, що, наприклад, власник Binance, тобто не власник Binance, а CEO Binance, минулий CEO Binance пише такі предположення, ну він хоче перегнати до себе людей. Ну, насправді, ви знаєте мою ситуацію до Binance. Для мене Binance, вона насправді, вона не має бути топ-1 біржею, тому що там куча блокувань, вас там можуть заблокувати і місяць Питати, звідки гроші, і вас просто ганяти довкола, в них, прикиньте, в них є в правилах без причин заблокувати ваш рахунок. І не дати цю причину, чого вони заблокували. І от як вони повелися в такій ситуації. Вони б заблокували всі виводи і, мабуть, ще б сказали, поки ми не вернемо гроші, доти ми б не таке не вивели. А біржа ByBit, вона спокійно вивела ці гроші, і для мене це, знаєте, в біді познаються справжні люди. В біді познаються, хто є хто, CZ Binance показав, хто є хто. В біді познаються серед інших бірж. Мене здивувала біржа BitGet, яка підкинула Binance ефір. До речі, багато от зараз думаю, що чому деякі біржі підкинули ефір, тобто не Binance, а ByBit ефір, та тому що у ByBit є USDT у резервах, і якщо він почне, а їм ж потрібно вернути ефір. І він для того, щоб вернути ефір, в них є два варіанти. Або щоб їм хтось скинув цей ефір, там, в залог на USDT, щоб вони не йшли по ринку, або купляти по ринку цей ефір. Ви уявляєте, якби зараз на 1,5 мільярда куплявся по ринку ефір. Ну це просто неймовірні суми. І для того, щоб не купляти по ринку ефір і не робити от такі величезні скачники на ринку, краще взяти в когось цей ефір під якісь там певні умови. Це дуже, я би так сказав, розумна річ. І, в принципі, як я говорив, в такій ситуації пізнаються і друзі в біді, пізнаються, хто є хто насправді. І біржа ByBit, як для мене, показала, хто є хто. Тому що, по-перше, вони зробили виводи, тобто всі виводи і далі працюють в штатному режимі, біржа працює в штатному режимі, все. Вони показали, що дійсно в них прозрачні резерви, тобто в них бабки за плечима імеються, як би так сказати. Тобто тут немає нічого такого, що я би налякався. Да, це обідна ситуація, да, багато грошей з біржі вивели. Тільки от десь тут вже був пост, що з біржі вивели більше 4, це у CZ. У Бенжо десь було зараз, якщо я знайду, вивели 4 мільярда доларів буквально за декілька годин. Якщо тут 12 годин, давайте подивимося, що в нас тут писав. Так. І може, ага, просто пишеться, що вони все просто виводили. Ну, бачите, от блогерським пише респект. Ну, коротше, в цьому плані, реально, в цьому плані ByBit красавчики, бо вони нікого не заморозили, вони підтвердили, що їхні активи, їхні резерви на місці, все на місці, все прекрасно. Те, що їх зламали, ну дійсно від такого взлому, блін, через оцей сервіс ніхто не застрахований, це могло бути на інших біржах. Я кажу, якби це відбулося на інших мелких біржах, цих бірж би не стало, тому що в них би не вистачило резервів для цього покрити. Як відбувається банкротство банків, як відбувається банкротство бірж? Тобто стається ситуація, це одна причина. Но в такій ситуації починаються виводи біржі. І біржа не може, в основному більшість бірж не можуть відпрацювати ці всі заявки на вивід, тому що в них цих грошей нема. Чому в них цих грошей нема? Тому що у бірж гроші в резервах в основному не сидять, я би так сказав, у доларах. У них резерви сидять у активах, тому що біржа ще сама собі може заробляти гроші, у них там можуть бути в активах в цьому біткоїні бути, в інших якихось монетах і так далі. А чому, наприклад, збанкрутіла та сама біржа FTX? Тому що в них резерви були у їхній монеті. Тобто, прикиньте, в них є монета FTT, я пам'ятаю, в них резерви в цій монеті, це було тупо мильним пузирем. І, звісно, така біржа збанкрутіє. Тут зовсім інша ситуація. Тут резерви, як є в USDT, резерви, як є у біткоїні, і резерви в USDT в них покривають повністю втрати у активах. Ось. Буквально, думаю, на днях буде зроблений новий аудит, що зараз у біржі, але поки що біржа працює все прекрасно. І для мене, от знаєте, от дійсно, ще раз хотів би очередний раз сказати, так як повела себе біржа в цій ситуації, це дійсно гідно респекту, і це дійсно для мене піднімає довіру. Тобто я з цієї біржі зараз зробив декілька виводів, дійсно, в мене в споті. Тобто, насправді є певні правила зберігання грошей. Ваші спотові позиції, які розраховують довгострок, вони мають завжди бути на гаманцях. А позиції, які торгують, тобто величезна сума у мене дотепер, більше десь 20% моїх грошей зараз дотепер ще знаходяться на біржі ByBit. Вот. І я їх звідти не виводю. Тобто все, що я там торгую на ф'ючерсах, всі монети, які я там планую буквально в течение місяця-двох продавати і так далі, і маніпулювати ними, тобто не маніпулювати, а щось з ними робити, вони всі сидять на ByBit, і я з ними взагалі. А от те, що, наприклад, у мене розраховано продати там через декілька місяців, через півроку, рік, і я вивів, тому що буквально на днях у клубі я робив декілька покупків, ще я їх не вивів на гаманець. І сьогодні, в принципі, я вирішив перевірити вивід, буквально за декілька хвилин вивід відбувся прекрасно. Ось. Тому я й далі буду сидіти на біржі ByBit, я нікуди від неї не, але хотів би застерегти, я не власник біржі, я не знаю дійсно, що буде далі, але ті дії, які вони зараз роблять, вони навпаки мені внушають хороше довір'я. Також, який це мав вплив на ринок? Давайте переходимо до самого графіку. Якщо глянути, що це був наймасштабніший хак в історії і як справився з ним ByBit, тобто подивіться, ефір упав всього-навсього на 8% в цій ситуації, а біткоін упав всього-навсього на практично на 5% в цій ситуації. Якщо глянути графік ефір, тобто ефір у простих ситуаціях, без нічого, ось наш графік ефіру, буквально тут годинний таймфрейм, і можемо бачити, що без всяких новин він робить такий самий рух. Тобто просто уявіть собі, наскільки величезні гроші вивели, а саме в ефірі, як гарно ByBit з цим справився, що це навіть не вплинуло на ринок. Да, був мінімальний спуск на ринку. Но він настільки мінімальний для такої події, ну тобто, щоб ви розуміли, під час такої події ефір би мав вже коштувати, якби все дійсно було погано і біржа ByBit допустилася певних помилок у врегулюванні цього питання, ефір би вже сьогодні коштував 1800 баксів. Біткоін би зараз коштував вже 80 тисяч баксів. Тому що, нагадую, біржа ByBit друга у світі, і коли з тебе виводять, а це ж вивели в неї практично весь ефір.
Це хакери, щоб ви розуміли, зараз топ-холдерів ефіра зараз на 14-му місці входять хакери, в них більше ефіра, ніж у Віталіка Бутеріна і у Ethereum Foundation. Просто, щоб ви розуміли. Ну, через правильні дії це не має великого впливу, тобто, ну, ринок уже практично відновився, тобто він упав, але він не почав, вже до половини відновився за один день. Ну просто, ну прекрасно все. І це мені робить ще одне підтвердження, що все окей. Далі. І для мене, що це говорить по графіках? Тобто цей спуск для мене, він, знаєте, зараз відбувається така ситуація на ринку, щоб ви розуміли. З усіх бірж починають виводитися гроші, не тільки з ByBit, тому що люди розуміють, що тримати гроші на біржах не, ну, всі і так до того розуміли, знаєте, це всі все знають, але лінь вивести, всі тримають, а зараз почалися виводи, ну, бо ситуація сталася, все-таки будемо виводити. І зараз на всіх біржах сильно паде ліквідність, сильно паде купівельна спроможність, і маніпулювати ціною дуже просто. І я думаю, зараз може навіть початися саме той величезний відскок в ефірі, тому що люди повиводили свої гроші, і вони не зможуть швидко купити там ефір. І коли воно почне летіти, люди в паніці туди-сюди почнуть ганяти ці гроші, а воно буде улітати, улітати, і вони не будуть купляти. І для мене ця ситуація, вона дає просто ще одне підтвердження на продовжуваний ріст ефіра і, я би так сказав, ріст альткоїна, тому що за ефіром поростуть всі альткоїни і початок якогось такого альтсезону. Хоча він уже мав вчора почати, тому що вчора все зарухалося, але стався цей слив. Але цей слив, тобто, дає ще одну витряску, і люди починають, я би так сказати, менше ліквідності, а коли менше ліквідності, тим легше пуляти ціну вгору. Ось. Це мені дає одне підтвердження. Тому, в принципі, на кінець хотів би сказати, що насправді, хоч і хак стався великим, на ринок це не вплинуло, ну, мінімальний, бо відбувся вплив. Біржа розрулила це дуже гарно, тому що, я вам кажу, 98% бірж би зараз пропали. Всі, що знаходяться ниже топ-2 бірж, тобто реально, ну, можливо би ще OKEX вистояв, ну, але там залежить від політики. Але все, що нижче, оцих от там, ну, я не беру зараз американські біржі, ну реально, ниже топ-5, я думаю, все би зараз пропало. І, в принципі, як повівся ByBit прекрасно, CZ Binance показав, як би вони робили в такій ситуації, це мені ще дає дзвіночок по поводу Binance. Ну, коротше, для мене Binance давно не пріоритет, вони дійсно... У мене стількох знайомих там побанили без причини. Слава Богу, мене не побанили, я встиг звідти повиводити всі свої гроші. От єдина біржа, на якій в мене найменше грошей, це на Binance. Я навіть там тому же MEXC більше довіряю, ніж уже цьому Binance, хоча дійсно такі біржі, як MEXC, вони в таких ситуаціях, там MEXC, BingX, такі маленькі біржі, вони в таких ситуаціях, ну, пропадуть просто пропадуть. А ця біржа вистояла, ну і нагадую, вони втратили свій річний прибуток, обідно для них, але вони відновляться, тому що так, як працює ByBit, тобто, щоб ви розуміли, ByBit це, не знаю, це Ну, дуже прибутковий бізнес. Ну, реально, 1,5 мільярда доларів вони стільки роблять в рік. Ну, хто так робить? Ну, Binance ще так може робити. Ну, але Binance робить, тому що він просто найбільший. А ByBit від Binance менше десь в 3 рази. Вот. Тому вся актуальна інформація, хотів би сказати, Бена Джо, вона є в Твіттері, можете спостерігати за ним, тому що я на нього теж тільки зараз підписався в цих ситуаціях, щоб спостерігати. Ну і хотів би нагадати по безпеці, яка б крута біржа не була, які би ви біржі не довіряли, ваші інвестиційні активи мають бути на гаманцях. Ваші на біржі тримайте тільки ті активи, якими ви торгуєте, які вам потрібно зараз. А якщо вам щось має стояти рік, два чи декілька місяців, це все має бути на гаманцях, тому що, як бачите, яка б крута біржа не була, ніхто від такого не застрахований. Но, слава Богу, біржа ByBit з цим впоралася, но поки що будемо спостерігати далі. На цьому, друзі, все. Я з вами прощаюся. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій основний канал Богдас, де більше 60 тисяч підписників, на мій телеграм. Ну, коротше, дивіться, куча крутої інформації я виставляю у своїй історії. Ну, і хотів би додати ще до віра біржі, щоб ви розуміли, в певний момент часу на біржі ByBit у мене було 800 тисяч доларів на балансі. І я тоді ні разу не переживав, і зараз я ні разу не переживаю за свої гроші. Ну, я не власник біржі, і за неї ручатися теж я не хочу. На цьому, друзі, все. Всім пока.